Вітаю, товариство! В продажі з'являється Nissan Rogue 2016 року випуску з 2,5 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач, на повному приводі і з хорошою комплектацією в такому бордовому кольорі дуже гарно виглядає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. По кузову автомобіля на сьогоднішній день нічого ремонтувати не потрібно, він якісно був відновлений. Тому спокійно можете собі купувати та експлуатувати дану автівку, яка не буде вам мозолити очі. По комплектації в нього безключовий доступ на передні двері, 4 склопідіймачі, електролювання дзеркал, датчики сліпих зон в нього присутні, здоровенний панорамний дах, тканинний салон, кому не підходить шкіра, мультикермо з круїз-контролем. Запуск автомобіля з кнопки присутній, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду та камери 360 градусів. Ось тут подивіться, всі кнопочки у нас заставлені, жодного пропуску немає. Вибір режиму руху, блокування заднього диференціалу теж присутні, парктроніки теж є. Також встановлено на автомобілі газове обладнання четвертого покоління, працює гарно та без жодних проблем. Салон автомобіля охайний та чистий, задній ряд сидінь в хорошому стані, нічого не пошкоджено. В принципі, автівка, яка дійсно вартує уваги. Електропривід кришки багажника у нас також присутній, що рідкість у всіх американських автомобілів, це те, що часто відсутня задня поличка, але в даному екземплярі вона в нас є. Отже, технічно по автівці якихось зауважень немає. Заводиться авто з півоберта, робота двигуна рівна, без посторонніх стуків, шумів і тому подібне. Ось. Зараз я вам продемонструю камеру 360 градусів. Ось так воно виглядає. Ось задня, ось 360. Пробіг даного авто 128 тисяч кілометрів. Досить надійні у них вже тут коробки стоять. Двигун це взагалі легендарний. Динаміка розгону хороша. Панель, бачите, теж без якихось пошкоджень. По автівці все працює. Нема таких моментів по електроніці, які б не працювали. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику Хапай авто.
Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. Тим паче, що ціна на нього буде дуже хороша і ціну можна буде обговорювати. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!